Нашу дорогесеньку мамусю у Кіларні готель. Тут така файна ялиночка. Мама дуже любить ялиночки. Ми тут зробили за 5-6 фотографій.
Тут дуже гарно, мені сподобалося тут.
Та зараз йдемо е, у басейн купатися. Побачимо.
Ялинка дуже гарна, оригінальна. Ще такої не бачила. І тут подивись, який віночок дуже гарний уверху.
Ага. Наверху, да?
Ага.
З нами Павлик, е, дідусь і Матвійчик. Ну і я.
Дідусь, підійди сюди до нас. Давай швиденько.
На відосик, дідусь.
Поклади сумку.
А що я ще маю робити?
Ну, ще нас двох поклади сумку.
Вас двох зняти?
Можна запитати, here is warm.
Можете запитати, що хочеш.
Sorry. Here is warm.
Hmm?
Here is warm.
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 Yeah, yeah, yeah. Is it warm here?
Oh yeah. In this in the swimming pool.
It is.
Yeah, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Yeah, it's warm enough there.
Thank you.
Yeah, yeah. It's not bad.
Oh, good.
It is warm here.
Yes.
It is warm here, yes.
Easy.
No problem.
Thanks, thanks.
You're welcome.
Мамочка практикувала наша англійську. Дідусь теж коло ялинки. І з козочкою.
Матвійчик, на минуточку, хвилинку.
Все, фоточка є дуже файна. У згадки життя.
Згадки життя. Матвій.
Є для
Матвій.
Матвія, is it
мама запитати?
Ну що ти хочеш виграти?
warm here?
Is it here?
Ага. Так.
Лера скине.
А тут виграє.
От Матвієві оці штуки саме дужче підходять.
А тут виграє.
Га? А тут купується, тато.
А Матвій, а тут виграє.
То не, ку- не виграється, а купується.
Тут все купується, так?
Все купується, да.
Да? Да,
Все, пошли.
Пішли. А там все загадано.
Що цей раз получилося, Матвій, да? Га?
Ага. На здача.
Це дідусеве, да. Коротше, всі покупалися, всі дуже раді. Бабуся тут теж покупалася. Просила якогось англійця, аби він фотографував. А? Бабуся.
Дуже гарно, дуже ялинка гарна. Краса, велика краса.
Да?
Матвій гарно плавав, молодець.
А, Матвій сьогодні я перший раз бачу, як Матвій класно плавав.
Матвій перепливав цілий басейн.
Да, 20 метрів.
Самостійно, самостійно.
Сам переплив 20 метрів, Матвій.
Like 27, 29 секунд.
29 секунд, так.
Дідуся, гроші сиплються.
А думаєш, які це?
Фу.
Це, це,
Що, ми йдемо?
А де Коля твоя сумка?
Що ви, бабуся, happy?
Да, дуже.
А?
Дуже мені сподобався тут.
Сподобалось, так?
Дуже гарно було. І тепло було, і в басейні тепло, і водичка, і рушник білий, і воду можеш попити.
Ж Нормально, да?
Дуже гарно, і душ гарний. І там був, там було мило, and shampoo.
Mm. Ви проімпровили свою англійську тут теж?
Е, I liked it here.
Може, да.
I liked it here.
I like this place. Може. Все, go. So let's go, guys.
The pool closes uh, at seven.